Моторошний ліс, день дванадцятий. Любі мої мамцю й татко. Бігцем подався я лісовою стежкою додому. Почував себе цілковитим невдахою. Ні значка злого вовка, ні уроків, а нічогісінько. Аж тут я подумав: стоп! Це ж якого сорому набратись можна? Що скажуть мама й тато, якщо я оце зараз приплетусь додому? Напевно ж, проженуть мене геть і стану я бездомним волоцюгою. А це мені вже аж ніяк не до вподоби. І тут мені сяйнуло. Як я міг забути? Мама ж передала дядькові на гостинець купу мишачих пиріжків. Для початку я сховав половину пиріжків у дуплі дерева, а тоді повернув назад і тишком, нишком став знову підкрадатися до школи. Поштова скринька не годилась для моєї задумки. Тож я обійшов будинок ззаду і видерся на дах. Далі дістав одного мишачого пиріжка, прив'язав до нього довгу мотузку від повітряного змія. Знов репетун допоміг мені і опустив пиріжок у димар. Невдовзі я почув дядькове гам-гам, нюх-нюх, чую пиріжковий дух. Дядечко заходився нишпорити по всіх усюдах. Якби ви чули, як він там унизу казився. Поперевертав усі меблі, шукаючи пиріжка. А я, знай, бовтаю собі мотузкою, аж раптом смик, хрусь, овва! Прийшов пиріжку кінець. Потім я опустив у димар коротеньку записочку, а в якій написав: «Хочете іще пиріг? Пустіть мене на поріг». І що ви гадаєте? Дядько таки впустив мене. Ваш кмітливий хлопчик, пан Малий Вовчик.